Доброго дня всім. Другий день, як стоять полосочки наші. І ось я вчора показував цю сімейку, яка дуже багато кліща впало, і струсив цю пінопласт біленький. Сьогодні, вчора поставив зразу ж під цю саму сім'ю. І дивіться, два дня стоять полоски і кліща знову, знову багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, один, дванадцять, тринадцять. Дивіться, повністю знову всипано. Це просто уйма. Полоски працюють, це дуже хорошо. Через дві недільки поставимо знову.